Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць у нас о третій сорок чотири. Місяць у знаку Козерога буде о шостій п'ятдесят дев'ять. двадцять дев'ятий місячний день у нас буде до третьої сорок чотири. Перший місячний день почнеться з третьої сорок чотири по восьму сорок вісім. Другий місячний день із восьмої сорок вісім. А ще у нас буде місяць без курсу з п'ятої сорок одної по шосту п'ятдесят дві. Любі мої, ви вже знаєте, коли місяць без курсу, то дехто із нас стане не з тієї ноги. Ви вже не сердьтеся на тих, хто стане не з тієї ноги, тому що це не вони винуваті, це місячні енергії отак людину трошки <laughs> виводять із себе, як то кажуть. От. А ще, любі мої, я перепрошую за те, що не завжди вчасно виходить мій астропрогноз. Самі знаєте, да, який час. Якщо появилось світло, то немає з'єднання в мережі, <laughs> або ж навпаки. Якщо виходить записати відео, то не виходить його завантажити. Так що писать пишу серед ночі. Дочекалась на кінець, що появиться світло, от і надіюсь на те, що завантажу. А поки що, мої хороші, про молодик. Цей молодик у нас буде у стрільці, тому що знак Козирожка про себе заявить о шостій п'ятдесят дев'ять, а молодичок наступить о третій сорок чотири. Так що молодий місяць у стрільці, він принесе нові позитивні енергії, додасть оптимізму і віри в успіх. Однак важливо не переоцінити свої можливості, а реально дивитися на життєві обставини, що склалися, от, і не літати за хмарами у своїх мріях. Молодий місяць у стрільці посилить здатність дивитися вперед з надією, незважаючи на будь-які труднощі. Багато хто відчує приплив сил, з'явиться життєва енергія, бажання пізнавати навколишній світ, вирушити назустріч екзотиці та пригодам. А ще молодий місяць у стрільці пробуджує потребу у зміцненні свого авторитету, підвищиться інтерес до громадського життя, спілкування та для, до зустрічей з однодумцями. Ті, хто шукає свого вчителя, ну, в сенсі наставника, покровителя, з високою ймовірністю зможуть його знайти, якщо докладуть до цього певних зусиль, підключаючи до процесу пошуку давніх знайомих або ж рекомендацій в соціальних мережах.
Молодий місяць у Стрільці підштовхує до прийняття важливих рішень, сприяє досягненню поставлених цілей, якщо виконана тривала робота в цьому напрямку. А ще молодий місяць у Стрільці робить людей більш товариськими та гнучкими. Він задає ритм упродовж місяця. Це ідеальний момент, щоб висловити свої ідеї, от, і потреби та емоції. Любимі, лю, і цей, цей місяць він буде такий, ну, цілий місяць. Коли місяць у Стрільці молодик, то така енергетика буде цілий місяць. А може навіть і цілий рік, тому що оцей молодик, він буде вже як в новому році. Молодичок відбудеться напередодні зимового сонцестояння. От. Так що можна сказати, що наступний день буде як Новий рік. От коли ж місяць молодик без різних затемнень, без всяких перешкод, без всяких таких, ну, поганих емоцій, то і надалі така енергетика буде продовжуватися. І я дуже рада цьому. І багато надій у нас на те, що зміниться життя до кращого. Ви знаєте, да, що молодичок буде о третій сорок чотири. Ну, небагато хто з нас може встати серед ночі для того, щоб привітати нашого молодика і помолитися в цю мить. Можна це зробити і вранці. От. А перша місячна доба буде з третьої сорок чотири по восьму сорок вісім. Так що вранці ми це успіємо зробити. І бажання свої загадувати, складати плани. От знаєте, я пропоную бажання загадувати не двадцять бажань, не сорок бажань, так як ми раніше писали. От, і фізичні, такі матеріальні потреби, да, фінансові потреби, і духовні потреби. Давайте загадаємо одне бажання, щоб вся наша енергія, всі наші зусилля були направлені саме на це бажання, щоб зрушити з мертвої точки отой такий тяжкий період, який ми всі переживаємо. І якщо в нас буде одна думка, то Всесвіт відгукнеться і буде нам допомагати. У мене одне бажання – миру, миру Україні, миру всьому світі, нашої перемоги. І Господь нам в цьому допоможе. Давайте одне бажання записувати, повторювати, молитися. І нехай Господь буде нам у поміч. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.